Блін, в мене просто, я згадала історію, і я колись не знала, що жаби бувають степові. Ось, і коли я
І втопила жабу?
Я не знала! Ну я, тобто, я в степу знайшла.
Чо ти не плаваєш, сука?
Ні, ну реально, типу, я знайшла жабу, думаю, о, прикольно, але ж їй треба вода. Я, типу, ну, запхала її в банку, налила туди води.
А, і закрутила, і на зиму, блядь.
І в річку.
Переночує, <laughs> весною відпущу назад.
Ні, вона намагалася вискочити, але я така, ні. І в результаті потім я, типу, пішла гуляти, приходжу, а вона дохла вже.
Ні.
А потім виявляється, що...
А на все це її бабушка дивилась з вікна, така, да,
Гарна онучка.
Олесечка, гарна внучка.
Прикол в тому, що це, виявляється, була банка, саме з якої ми питну воду пили, і на мене ще злилися, тому що...
Да, саме через це вона померла.
Ось, і ми потім, коротше, ще закопали цю жабу, типу, на городі.
Давай ти чи я?
І хрестик поставили.
Ні, про банку будеш щось?
Так.
Ну, коротше, ми її закопали з дідусем, а мені, ну, тоді
Всі зрозуміють.
Кого бабушку?
чогось...